Всім привіт! Сьогодні знімаю теплицю. Цього року зробили. Ось подивіться, це тепла грядка. Це теплиця. Оце двері у нас. Ну, дивіться на градус. двадцять один градус. Це вже пооткривали. Окно відкрили і двері. А на дворі одинадцять градусів було. Вже може, може дванадцять. Ну, як я дивився, було одинадцять градусів, а тут було двадцять один. Так що тепліше набагато, звісно. Це з вікон все. А далі клійонка. Кому сподобалася теплиця, то ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся. Ось така невеличка тепличка.